З нагоди 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка в період з 8 по 11 березня 2014 року була організована радіоекспедиція в село Шевченкове, колишня Кирилівка Звенигородського району. Перша згадка про Кирилівку зустрічається в історичних джерелах 1618 року. Одна з легенд розповідає, що засновником села був козак Кирило, який першим оселився на узліссі біля річки. В цьому селі пройшли дитячі роки Тараса Григоровича Шевченка. Після приєднання правобережної України до Росії Кирилівка увійшла до Звенигородського повіту і разом з навколишніми селами дісталась генерал-губернаторові Псковському і Смоленському Енгельгарду, а з 1828 року його сину Павлу, в якого Тарас служив казачком. В селі Шевченко знаходиться батьківська хата, в якій Тарас проживав з 815 по 829 роки, літературно-меморіальний музей та могила батька і матері поета. Наша радіостанція була розташована в гуртожитку Шевченківського коледжу Уманського національного університету садівництва. Висловлюємо щиру подяку директору коледжу Потапенку Олександру Анастасовичу за створення належних умов та гостинність. Під час радіоекспедиції ми використовували сучасну радіопередавальну техніку, комп'ютери та саморобний підсилювач потужності на всі радіоаматорські діапазони. Від Державного українського центру радіочастот був отриманий дозвіл на експлуатацію радіостанції під час експедиції зі спеціальним позивним сигналом ЄО-200 «Тарас». За період радіоекспедиції було проведено більше 2000 радіозв'язків з радіоаматорами всіх континентів та майже 100 країнами світу. Також ми взяли участь у всеукраїнському круглому столі радіоаматорів, присвяченому 200-річному ювілею Шевченка, де нам була надана можливість виступити від імені коледжу перед широкою радіоаматорською аудиторією.
Хто побажає. А далі я надаю мікрофон Еней Ольга 200 Тарас, будь ласка, Володимир.
Я думав, мені кажеться, думаю, має що громко, ні, не громко.
Кому був мікрофон?
Давай, Еней Ольга 200 Тарас.
О, ну.
А спасибі, Еней Ольга 200 Тарас. Ми знаходимося в Кирилівці, це село, в якому пройшли дитячі роки Тараса Григоровича Шевченка. Експедиція була організована колективом Смілянського промислово-економічного коледжу, це бивший Смілянський радіотехнікум. Знаходимося ми неподалік від музею хатини, де жив Шевченко. Поруч знаходиться могила батька і могила матері Тараса. Були присутні, тут в 11 годин був мітинг, такий урочистий, з нагоди 200-річчя. Ми були там присутні. На мітингу було багато жителів села та гостей з усіх куточків України, в тому числі були і народні депутати України.
Хочу від імені студентів та співробітників нашого коледжу привітати всіх з таким знаменним святом та побажати здоров'я, щастя та мирного неба. Директор коледжу Шиян Володимир Гнатович, УСП ЦЦУ. Слава Україні!
Героям слава, дякую, Володимир. І мікрофон далі Україна Радіо 5, Жук, Кіловат.
Героям слава. Риго.
Добрый день, 5-9, всего доброго.
Пожалуйста, Елена Ольга 200, Тамара Анна, Радио Анна Сергей, прием.
Радио Василий Третий, Щука Василий.
Щука Василий, Щука Василий.
Радио Василий Третий, Щука Василий, 5-9, QSL.
РВ3 Щука Василий, Игорь 5 9 7 3 на коллаж, до свидания.
7-3, всего доброго.
Радио Ульяна, семерка Дима. Радио Ульяна, семерка Дима.
Радіо Лена 7 Діма.
Радио Ульяна 7, Дмитрий, Владимир 5 9.
Пятерка, девятка также. Всего доброго, 7-3.
КРЗ.
Радио знак 9. Радио Николай 3, Федор Тамара.
Радио знак 9, радио знак 9.
Радио знак 9, центр киловатт Ульяна на приеме.
Радио знак 9, центр киловатт Ульяна, Алексей 5 9 7 3.
Знак 9.
5-9.
От сколько на станції зове.
3,